Вітаю глядачів каналу «Бджолина родина». Сьогодні маємо холодну осінню погоду, для роботи з бджолами геть не підходяща, тому ведемо репортаж з Женєю з гаража. Просимо вибачення у вас за такий робочий безлад. Минулого тижня, коли ну, працювали на пасіці, було виявлено потребу в заставних дошках. Отже, поки нам погода сприяє в їх виготовленні, сьогодні з Женєю робимо заставні дошки такого плану, як утеплені. Женя мені вкладає пінопласт. Попередньо були набиті рамки, двадцятка. Женя вкладає пінопласт, а я оббиваю алюмінієм. Ну і на виході маємо такий готовий виріб. Раніше ми застосовували в себе на пасіці звичайні заставні, це, як правило, така ж сама рамка збита, лише стінка тут була набита ДВПшка. Ну, як правило, там нормально вони служать, якщо ДВП ламіноване. Коли ДВП ставили не ламіноване, то буквально за сезон їх круте, викрутює, дуже не сподобалося. А так взагалі піддивлявся, був в інших пасічників, що застосовують теплі заставні, тому, ну, було прийнято рішення <clears throat> спробувати і нам з теплими заставними попрацювати, подивитися, який буде результат. Можливо, ми і для себе ніякої вигоди в цьому не побачимо, <clears throat> але варто спробувати. Матеріал використали дерево, взагалі те все, що попід ноги валялося, що нам заважало, різні обрізки, планочки. Підготовили, збили і робимо такі заставні. Набиваємо ручним степлером, дуже незручно, до речі. Вже всі руки позбивав, скоби йдуть одна через другу. Пневмостеплера, на жаль, не маємо. Але ось в магазині був, дивився, що вже є й, виходить, роблять степлери електричні. До речі, хто користувався, чи можливо можете порадити, чи нема нюансів в електричних степлерах. Бо був так, піддивлявся в Дніпро М, там є якийсь на розпродажі, але дуже, ну, всі відгуки негативні про нього. То, до речі, хто має досвід з електричним, то підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячний всім. А використовуємо там в своїй роботі мінімум інструментів, якби, ну, матеріально-технічну базу маємо невелику.
Маємо, ну, в основному на пасіці ми користуємося ось цим своїм таким агрегатом. Тож підійди, покажеш.
А я. Ладно.
Використовуємо така можна сказати, що побутова циркулярка, така простенька. Ми нею і все виготовляємо, і що рамки, що корпуси до вуликів. Така вона примітивна, але що в нас тут влаштовує, що регулюється глибина пропилу, ну, регулюється, до речі, не по столу, а по пилі. І саме головне, що маємо паралельний упор. Проста, вона дуже велику перевагу має тим, що ну, вона досить швидко настроюється. Там, як правило, береться штангенциркуль, там потрібно висоту, виставили пилу і виставили паралельний упор. Ну, виставляються настройки дуже, дуже швидко і цей. Але недоліки те, що вона така, ну, досить примітивна, там багато нею не зробиш. Але так як вулики це, можна сказати, що не столярний виріб, а більш такий, сказати, як правильно буде, мабуть, теслярський, так? Теслярський виріб, то нам такої цілком достатньо. Там за зиму ми спокійно там можемо виготовити 100 корпусів таким примітивним агрегатом. І цей, ну, немає ніяких проблем. Так що так от. Хто буде починати робити вулики сам, то саме головне, коли таким будете користуватися, саме головне на перших порах не всунути пальці або ще чогось, куди не потрібно. Техніка безпеки передусім, пила в першу чергу гостра. Дуже глибоких дум не потрібно гадати, в руки не мерзнути, і буде все гаразд. Бути дуже уважним, саме головне. Так що таке коротеньке відео сьогодні. На ці виходні, що будуть, то здається, як то прогноз нам обіцяє вже більш-менш сприятливі погодні умови. Поїдемо з Женєю, будемо дозбирувати сім'ї для зимівлі. Вже на цей час, швидше за все, розплід повиходив. Будем <clears throat> збирати їх до зимівлі. Щоб успішно зимувати, зібрати потрібно теж надійно, бо, ну, незрозуміло, чи ми їм зможемо допомагати щось зимою, так, щоб вони надійно, впевнено могли самі перезимувати до весни. Так що так ось. Всім дякую за увагу, всім пока.